І так, що ж в нас з реєстром МВС? Ну, призупинено в нас надання низки послуг. Зараз я скажу, що це за послуги. Так, за договорами купівлі-продажу, ну, ми кажемо про транспортні засоби. В першу чергу всіх, напевно, цікавить. За договорами купівлі-продажу, укладеними в сервісному центрі МВС, у суб'єктів господарювання, у нотаріуса, в ЦНАПі та через Дію. Це в нас послуги, пов'язані зі зміною власника. За договором дарування міни за спадщиною, за договором лізингу біржовою угодою, за договором вибракування. Водночас лишаються доступними у нас наступні послуги. Перша реєстрація транспортних засобів, ну це нових та ввезених із-за кордону, первісна реєстрація. Встановлення ГБО, заміна бронювання, замовлення та продовження терміну зберігання номерних знаків, екзаменаційні послуги, прийом іспитів, видача посвідчення водія, заміна та відновлення посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію.